Значить, дивіться, колись у багатого папи я таке почув, що якщо ти хочеш побачити гроші, то тобі треба інструмент, яким дивитись на гроші, тому що гроші очима не видно. Те, що ми бачимо, це купюри або цифри на рахунку, але це ще не гроші, це тільки видим. Це, знаєте, як два папуаса дивляться на мобільник, то для них це просто чорна коробочка. Да? І що нею робити, непонятно. Так і гроші. Оце, знаєте, як дитина. Отут конфетка, тут $100. І вона понюхала, попробувала і викинула $100. Чого? Бо тут понятно, а то непонятно. Да? Так що перше, нужен фінансовий інструмент. Ми не будемо сьогодні займатися фінансовим інструментом. Да? Я просто кажу, що гроші треба побачити спеціальним інструментом. Але він сказав, що якщо ти хочеш зрозуміти, то тобі потрібен більше інструментів, ніж твій один. Тобто тобі треба бачити і свої гроші, і гроші інших людей. Тобто, якби піднятись, тому що звично ми дивимося, от у мене гроші, є я, є гроші, і більше нічого не бачимо. Да? А нам потрібно побачити ще людей і також їхні гроші. Ну, а навіть без інструмента, якщо ви прямо зараз уявите будь-яку людину, от, Наташа, уяви собі будь-людину, яка йде по вулиці, уявила? Наташа?
Так, уявила.
Да. Ну, десь ти ж в Києві, правда?
Да, в Ірпіні.
Ну, в Ірпіні. Тобто десь там на центральній, або ти приїхала в Київ, вийшла на Майдан і дивишся, люди снують. Да? І от в цей момент, дивлячись на цих людей, якби зверху, от уяви, що це не люди, а це гаманці. Да, або карточки. Туди-сюди гаманець іде, туди-сюди, туди-сюди. Уявила, да? Так от, з точки зору гаманця, людина – це просто кулемет, який стріляє грошима.
Да, цікаво.
Він цього дві операції робить. Він цілий день стріляє. Да? Там щось купив, там купив, туди поїхав, купив, там посидів, подивився, купив, туди, туди. А один або два рази в місяць заряджається. Да? Оце заряджання ми називаємо зарплату. Да? І тільки він зарядився, в першу ж очередь він куди йде, що хоче робити, Наташа?
Витратити ці гроші.
Правильно. Да чому? Тому що в нього є потреби, йому треба за квартиру заплатити, в нього борги є, йому за ним бігає, там колектори йому дзвонять, достали. Він хоче позбавитися від рутини, і то, що осталось, вже так, треба віддихнути, щось порадувати, да, якесь уподобання.
Да. Тобто, по суті, кожна людина – це пулемет, який стріляє грошима. От куди б ти не приїхав, оце навіть зверху не видно, а ти точно знаєш. Він зараз за вугол зайде і стрельне там, або в магазин, або ще тух-тух-тух-тух, і отака канонада йде. Я от сів, взяв калькулятор, ми, по-моєму, минулого разу з вами робили, чи це я на інтерв'ю робив, на інтерв'ю. Да? Ну, на семінари ми таке робимо. Да? Я от взяв Кам'янець-Подільський. Да? Тут живе 100 тисяч населення, тобто 100 тисяч кулеметів стріляють і приблизно десь 20 тисяч за місяць вони вистрілюють. Да? В нього в обоймі там 20 тисяч, він десь там зарядив, чуть-чуть постріляв. Я беру, взяв, помножив 100 тисяч на 20 тисяч і отримав 2 мільярди потужність канонади на протязі місяця, тобто літають навколо мене пулі. Щоб зрозуміло було, що таке 2 мільярди, я поділив на 30 днів і отримав 67 мільйонів в день. Тобто кожен день, кожну добу, направду, мимо мене пролітає 67 мільйонів в маленькому городочку Кам'янець-Подільський. А за годину на 24 погодів це 2,8 мільйони гривень. Представляєте, година пройшла, от у нас скільки там хвилини, да, через годину мимо мене в Кам'янці пролетить 2,8 мільйонів гривень. Да, на хвилину поділив 46 тисяч за хвилину. От ми з вами вже там 10 хвилин, 46, 460 тисяч в Кам'янці тут десь пролетіло. Хтось кудись вистрілив і в когось попав. Да, за секунду це 772 гривні. Тобто, ви розумієте, да, кожну хвилину мимо мене пролітає майже 50 тисяч гривень, а кожну секунду без четверті тисяча. Це в Кам'янець-Подільський. Якщо ти в Вінниці живеш, там в 3 рази більше населення, десь 300 тисяч, ніж в Кам'янці. Значить, там в 3 рази більше, не тисяча, а 3 тисячі пролітає за секунду. Да? В Києві помножте на 30, тобто приблизно 25 тисяч за секунду, кожну секунду ти сидиш, мене слухаєш, мимо тебе. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Це ж тільки Київ, там ще в інтернеті, як тільки туди голову просунув, там куча грошей. А я їх не бачу. Звісно, не бачу, ти ж не туди дивишся. Так? Для того, щоб гроші побачити, треба навчити очі бачити гроші. Да? Тому що ти бачиш те, що тобі показують. Хто тобі гроші показує? Гроші треба. Тобто висновок, самий ключовий, да? Грошей дуже багато. Друге, другий висновок. Людина не може не стріляти. Чому? Тому що в неї є потреби, вона їсти хоче, вона спати хоче. Щоб поїсти, треба десь заплатити. Щоб поспати, треба комусь заплатити. Щоб ще одітися, треба, а це потреби все. Да? Тобто, поки в людини є потреби, а потреби є в людини до тих пор, поки вона живе, вона до тих пор стріляє із кулемета. Навіть коли вона немовлятко і тільки народилася, то тато із мамою стріляють і за себе, і за того парня. Да? Да, якщо він старенький і не може, все одно їсти буде, значить хтось за нього стріляє. Тобто, по-любому стрільба йде. А що таке стріляє, це значить когось попадає. Тобто, поки люди живі, вони будуть стріляти. Третє, грошова канонада завжди є там, де є люди.
А люди майже скрізь є. А з іншої сторони, там, де людей немає, там і гроші тобі не треба. Да? Чому? А що ти там за них зробиш, якщо на необітаємому острові? Да? Вірніше, там не гроші потрібні. Да? Там потрібно іншим способом задовольняти, бігати там самому без грошей, за тими там качками, чи що там, чи чайками, да? Рибу ловити. Бо тому що грошима не наїсишся, як то кажуть. Да? <clears throat> Є хороший фільм «Ізгой», і там показано, що багата людина попала на необітаємий, на цей безлюдний острів і прожила там 5 років. Да? І вона поняла, що вона дуже багата була. І що? Зуби заболіли, і прийшлось стати самому собі стоматологом. Да? Тому що ні гроші, нічого не допомагали, і людей немає. Тобто там, де є люди, є гроші. Висновок: гроші – це люди. Сподіваюсь, ви не сумніваєтесь в тому, що кожна людина – це стрілок.